Спортивні новини про те, що має знати кожен. Фігуристи відкрили змагальний сезон першими з представників зимових видів спорту. Прем'єрний старт відбувся на початку серпня. На фініші літа юніори розіграли у столиці Туреччини Анкарі нагороди другого етапу Гран-прі. У спортивних танцях золото забрали харків'яни Ірина Підгайна і Артем Коваль. Вони показали майстерний виступ, техніка, швидкість, енергетика, емоції. Вихованці заслуженого тренера України Галини Чурілової виграли ритм, танець і довільну програму та набрали за сумою двох прокатів 155,14 бала. Фігуристів з Канади та бронзових французів Підгайна і Коваль обійшли на 5 та 12 балів відповідно. Для харківського дуету переможний початок нового сезону став продовженням минулого, який був поки що найуспішнішим у кар'єрі. На етапах юніорського гран-прі Підгайна і Коваль здобули одну перемогу, один раз були другими та брали участь у фінальному турнірі. А всього на міжнародних змаганнях вони виграли 4 золоті та 2 срібні медалі. Перемога не приходить одна. Експертна комісія відділення НОК України в Харківській області визнала Ірину Підгайну та Артема Коваля найкращими спортсменами серпня, Галину Чурілову – найкращим тренером. На 20-х європейських дитячих легкоатлетичних іграх у чеському Брно харків'янка Маргарита Лайс зупинилася за крок від п'єдесталу. 14-річна вихованка 12-ї ДЮСШ та Харківського республіканського ліцею-інтернату спортивного профілю показала четвертий результат у стрибках у довжину. У заключній шостій спробі Лайс улетіла на 5 метрів 32 сантиметри. Це її особистий рекорд. Від бронзової нагороди підопічну Олени Храмцової та Ірини Фарбітної відділили 3 сантиметри. Всього у стрибках у довжину у віковій категорії 15 років брали участь 127 спортсменок. Жіночий футбольний клуб «Металіст 1925» завершив європейську кампанію, поступившись у півфінальному матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів УЄФА шведському Хаммарбю 4-5. Харків'янки зазнали поразки і в поєдинку за третє місце в першій групі, в якому вони зустрічалися зі срібним призером чемпіонату Нідерландів ПСВ Ейндховен. Це був шанс продовжити міжнародний сезон у другому за рангом турнірі Кубку Європи. Підопічні Наталії Зінченко із завданням не впоралися, програвши 0-2.
Обидва голи вони пропустили у першому таймі. На сьомій хвилині м'яч у ціль відправила Ніна Нейстат. На 38-й Ірину Славич засмутила датська захисниця ПСВ Сара Тріге. Після перерви харків'янки намагалися змінити ситуацію. Моменти були, не реалізували. Вилетівши з Ліги чемпіонів і не потрапивши до Кубка Європи, «Металіст 1925» отримав можливість повністю зосередитися на внутрішніх турнірах. У чемпіонаті України харківська команда лідирує, набравши у чотирьох матчах 12 очок. Крадіжка регбійного сезону відбулася у Львові. Беззаперечний фаворит Кубка України з регбі-7 серед жіночих команд, достроковий переможець чемпіонату України «Металіст 1925» залишився без другого за статусом національного трофея. Стартували харківські регбістки більш ніж впевнено. У першому матчі вони без особливих нервових та фізичних витрат розправилися з Одесою в суху 24-0. За здрав'я дівчата Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка розпочали і головний поєдинок з місцевими левицями, зробивши в дебюті спробу та реалізувавши її 7-0. Однак розвинути цей успіх не вдалося. Можливо, був елемент недооцінки суперника, можливо, вплинула якась інша причина. Але до перерви харків'янки опинилися в ролі наздоганяючих, дозволивши левицям заробити 12 очок. Здавалося, що під час короткої паузи харківські тренери знайшли потрібні слова, щоб мотивувати своїх підопічних, але революції на полі стадіону «Юність» не відбулося. Команди обмінялися спробами, «Металіст 1925» програв 12-17.
Насправді гарно, що є така дружина, як Львиці, і ми маємо гарних суперників. Я вважаю, що трохи дисципліни нам не вистачило, трохи десь фізики, але наступного року ми ще побачимо. Я дуже задоволена тим, що в нас є молоді гравчині, у нас дуже добрий склад, і ми там виграємо у Львиці.
Розгромна перемога у заключному матчі над прикарпатськими вовчицями з рахунком 62-5 стала для «Металіста 1925» слабкою втіхою, як і срібні медалі. Кубок України дістався левицям. Але це ще не все. У суботу в Одесі відбудеться заключний тур чемпіонату України з регбі-7 у жіночій суперлізі. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.